Вітаю всіх! Журналісти інформаційного відділу вже готові підбити підсумки понеділка. Тож сьогодні у програмі «Час» дивіться про таке. Черговий скачок, підвищення тарифів, охорона кордону, нові прикордонні підрозділи, міжнародна співпраця, навчання за кордоном, результати жеребкування, підготовка до фесту «Червене вино», свято для кожного, подарунки бійцям АТО, змагання за першість, кубок із греко-римської боротьби, свято краси, Міс Мукачево 2015. За рік, що минув, українці стали свідками значного підвищення тарифів на комунальні послуги. Незважаючи на падіння рівня життя пересічних краян, зокрема на ужгородців із 1 січня чекає черговий сюрприз від комунальників – підвищення тарифу за водопостачання. Вже із наступного року містяни замість 12 гривень 60 копійок будуть сплачувати за воду 13 гривень 75 копійок. Як містяни реагують на такі зміни? Далі у сюжеті.
Відповідно до закону, який Верховна Рада прийняла ще у квітні 2014 року, на жителів обласного центру очікує подорожчання тарифу за окремі послуги від водоканалу, а саме надання централізованого водопостачання та водовідведення з використанням внутрішньобудинкових мереж.
Протягом більш ніж року під цю нову послугу розроблялись нормативні документи, порядок формування тарифу Національною комісією, що здійснює регулювання у сферах електроенергетики та комунальних послуг. І відповідно до цього ново затвердженого порядку формування тарифів підприємством було розроблено тариф на даний вид послуги.
Хоч подорожчання і незначне, та чи подужають його містяни, адже окрім водопостачання доводиться платити за газ та дорогу електроенергію. Наприклад, Оксана працює в одному з ужгородських салонів краси. За її словами, заробляє до 2,5 тисяч гривень. Живе дівчина одна в однокімнатній квартирі, а відтак, здавалося б, значні кошти за комунальні послуги сплачувати не доводиться. Та насправді більша частина заробленого йде саме на оплату основних тарифів.
Якщо врахувати, що в мене однокімнатна квартира, світло, у мене практично все від світла, опалення, бойлери, телевізори, ну, вся техніка йде світло, виходить близько 300-400 гривень на даний момент, поки ще немає морозів. Як почнуться морози, буде холодніше, потрібно буде набагато більше, будуть більші суми. Вода теж в районі 200 гривень, газ від 100-150, дивлячись, скільки вдома.
Окрім водопостачання, електроенергії та газу доводиться платити й за інші послуги. Загалом на життя залишається практично мізер. Так вважає і студентка Аліна, яка живе ще з трьома співмешканками. Дівчина каже, щоб сплатити всі послуги, доводиться економити, адже стипендія маленька, а ціни на послуги нескромні.
Повністю у нас виходить так з людини по 400 гривень комуналка.
Це нас чотири живе. Ми стараємось економити воду, більш-менше користуватися водою, світло також. Ну, економимо. Хтось привик на такі умови, що живе з теплою водою, що він оплачує, що він не економить, але є такі, які економлять, стараються економити воду, світло, це все, газопостачання. Але якщо не виходить, ну, будуть з квартири, в квартирі не будуть жити, навіть не знаю.
Власне, Микола Феделещак каже, що підвищення ціни за водопостачання логічно пояснюється. Воно обумовлене витратами підприємства для впровадження нових послуг. Це, зокрема, на зарплати контролерам, друк платіжних квитанцій та інші. Далі пряма мова.
Цей тариф додатково включає витрати підприємства, пов'язані з утриманням штату контролерів, які здійснюють обхід по квартирах в багатоквартирних житлових будинках, витрати на сплату банківської комісії за прийом платежів в банківських установах, витрати на друк платіжних квитанцій та абонентських книжок, а також такий вид послуги, як демонтаж, повірка і зворотній монтаж приладів обліку в багатоквартирних житлових будинках. Тобто з часу введення в дію цих нових тарифів вже абоненти не зобов'язані будуть, ті, для яких будуть застосовуватись цей тариф, самостійно здійснювати, приносити на державну повірку прилади обліку.
Але варто додати, що подорожчання тарифу за водопостачання та водовідведення очікує не на всіх, а тільки на власників помешкань у багатоквартирних будинках. Власники ж приватних будинків сплачуватимуть за поки що діючим тарифом 12 гривень 60 копійок.
У пожежі загинув чоловік і сильно постраждала жінка. 27 грудня у селі Малий Раковець Іршавського району сталося загорання у літній кухні, розташованій на території приватного обійстя на вулиці Шевченка. В той час там перебував власник господарства, а його дружина і донька знаходилися у житловому будинку. Останні помітили загорання та повідомили про ситуацію оперативно-рятувальну службу. Дружина господаря кинулася рятувати чоловіка, однак знепритомніла у приміщенні і з вогняного полону її врятували сусіди. Зрештою, пожежники, які прибули на місце, 46-річного власника обійстя врятувати не встигли. Його 42-річна дружина отримала опіки голови, тулуба та верхніх кінцівок, 60% тіла, і наразі знаходиться у реанімаційному відділенні Іршавської районної лікарні. Імовірно, до пожежі призвело коротке замикання електропроводки у приміщенні літньої кухні. Стара проводка перегрілася через новий електричний обігрівач, включений у мережу. Як наслідок, полум'я знищило покрівлю і перекриття на площі 40 квадратних метрів, частину домашнього майна, а також пошкодило стіни надвірної споруди. Завдані збитки оцінюють у 40 тисяч гривень.
На Свалявщині вибухнула граната, пошкоджено автомобіль. Жертв та травмованих внаслідок вибуху немає. Сталося це 26 грудня у селі Березники. Слідчо-оперативна група поліцейських, яка виїхала на місце, підтвердила, на подвір'ї перед будинком, де проживає 57-річний чоловік, стався вибух, що пошкодив передні, задні двері та скло на автомобілі «Шкода Суперб». Експерти припускають, що вибухнула граната РГД-5. Поліція кваліфікує цей злочин як хуліганство. Правоохоронці просять громадян, яким щось відомо про цей випадок, повідомляти за номером гарячої лінії 102. Протягом вихідних на Закарпатті сталося кілька серйозних ДТП. На Іршавщині у селі Брід в аварії двоє людей загинуло, п'ятеро отримали травми. За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ-21099, рухаючись по вулиці Центральній, не впорався із керуванням та врізався у міст. ДТП сталося і в обласному центрі. На Ужгородській об'їзній не розминулися дві автівки. Відтак Деу Ланос опинилося у кюветі, «Опель», сильно пошкоджений, залишився на дорозі. Як повідомляють свідки із місця події, загиблих внаслідок аварії немає. У селі Довге водій автомобіля марки Volkswagen Caddy, рухаючись із боку села Бронька до села Довге, не впорався із керуванням, з'їхав на узбіччя та врізався у дерево. 31-річного шофера та його 18-річного пасажира вилучили із понівеченого автомобіля із численними переломами потерпілих госпіталізували до Іршавської районної лікарні. Того ж дня до оперативно-рятувальної служби Закарпаття надійшла інформація про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася на вулиці Миру у селищі Ясіня Рахівського району. Учасником ДТП став автомобіль марки Audi 80, за кермом якого перебував 27-річний мешканець селища Ясіня. Із травмами нижніх кінцівок водія доставили до Рахівської районної лікарні. Народний депутат Віктор Балога вимагає від усіх компетентних органів перевірити факти приватизації українсько-угорського кордону та контролю контрабанди на Закарпатті. Влада не один раз повторювала, що контрабанду на західних кордонах зупинено, але все із точністю до навпаки. Її перевели на промислові масштаби і віддали під контроль криміналітету, наголошує політик. Віктор Балога сподівається, що президент України зробить політичні висновки із цього приводу. Якщо ж ні, то це дасть підстави вважати, що він теж у долі. Нагадаємо, жителям Берегівського району вдалося приватизувати землі біля кордону. Рішенням Держземагентства їх чомусь вилучили із державного реєстру, хоча розпоряджатися цією територією може тільки Кабмін та адміністрація Державної прикордонної служби.
На Закарпатті відкрили три нові прикордонні підрозділи Мукачівського загону. Новостворені відділи прикордонної служби у Великому Бичкові, Великій Паладі та Бадалові відремонтували та оснастили сучасними технічними засобами. Таким чином, прикордонникам створили умови для ефективної роботи із охорони кордону.
З нагоди урочистого відкриття вишикуваний. Начальник відділу майор Ковальов.
Здравствуйте, товариші прикордонники!
Заходи розпочали із підняттям прапора та гімну України. Також вшанували хвилиною мовчання героїв, які загинули під час виконання бойових завдань з охорони державного кордону України. Особливих прикордонників нагородили відповідними грамотами.
Вашим наказом прибула.
Вітаю вас з нагородженням.
Дякую. Тож, ви дозвольте стати до строю.
Так.
Слухаюсь.
На відкритті нового відділку прикордонної служби в Бадалові був і священнослужитель, який помолився з солдатами та освятив приміщення. Після урочистих заходів гості прикордонних підрозділів мали можливість оглянути відремонтовані будівлі, новостворені робочі місця для прикордонників та ознайомитися з сучасними технічними засобами, що використовуються в охороні кордону.
Відділ прикордонної служби Бадалово охороняє ділянку 13 кілометрів 936 метрів. Ділянка у нього складна. Річкова ділянка складає 5 кілометрів 836 метрів, сухопутна складає 8 кілометрів 100 метрів. Естественно, що ця ділянка необхідна, повинна охоронятися. До відкриття відділу на відділі працювало 22 військовослужбовця. З відкриттям відділу штатна чисельність була збільшена до 50 чоловік. Значить, після того було надіслана сюди техніка відповідна, УАЗи, ВАЗи, квадроцикли.
Усі новостворені відділи, які сьогодні було відкрито на ділянці Мукачівського прикордонного загону, відповідають сучасним прикордонним стандартам, а їх інфраструктура та технічне забезпечення дозволяє якісно виконувати завдання з охорони державного кордону.
З метою збільшення щільності охорони державного кордону Державної прикордонної служби України було прийнято рішення про створення на базі відділення інспекторів прикордонної служби, відділів прикордонної служби. Всі ці заходи дали можливість збільшити чисельну штатність особового складу на підрозділах вищевказаних і забезпечити дані підрозділи, краще забезпечити технічними засобами, засобами зв'язку, засобами спостереження.
Уже не перший рік в УЖНУ триває співпраця із вишами європейських країн. Саме тому студенти університету мають нагоду навчатися за кордоном. Закарпатська молодь поділилася із моїми колегами враженнями від навчання в європейських вишах та розповіла про його переваги.
Вікторія, студентка УЖНУ, нещодавно повернулася з Польщі, де півроку навчалася в Поморській академії в місто Слупськ. Дівчина – одна з перших, хто поїхав на навчання за кордон за програмою «Ерасмус».
Це була така дуже цікава пригода. Потрапила я туди не планово, але це була дуже, дуже гарна можливість для мене, яка відкрила для мене світ, інше ставлення до речей.
Граніт науки по-європейськи долала цілих півроку. Повернулась додому і вирішила продовжити навчання за кордоном. Щоправда, й навчання в УЖНУ не хотіла покидати. Та вибирати Вікторії не довелось. Сьогодні дівчина навчається у двох вузах.
Я не готова залишити УЖНУ, бо це альма-матер. Так, один з них заочний. Але при цьому я хочу продовжувати вчитися по такій системі, як мені показала Польща. Система, яка дає можливість самоосвіти.
Студенти УЖНУ мають чудову можливість навчатися на двох факультетах одночасно. І якщо Вікторія одна із перших, хто спробував себе, то сьогодні подвійні дипломи в УЖНУ вже не дивина.
Я навчаюся на історичному факультеті Ужгородського національного університету, але паралельно з тим вчуся на магістратурі в Поморській академії, що знаходиться в місті Слупську. Для мене особливо це є важливий такий крок у житті, тому що можливість отримати, познайомитися з європейською культурою, отримати європейську освіту, побачити, відкрити для себе якісь нові горизонти.
Міжнародна співпраця з вузами світу сьогодні одне з пріоритетних завдань вишу, розповідає ректор УЖНУ Володимир Смоланка. Цього року 30 студентів пройшли семестрове навчання в Будапешті. В Поморській академії, у якому вчилася Вікторія, цього року навчалися 34 студенти, а ще 19 студентів протягом семестру в Пряшівському університеті. Семестрове навчання за кордоном для студентів УЖНУ абсолютно безкоштовне, як і проживання.
У нас на сьогоднішній день є більше 80 партнерів університетів з усіх країн. Так, в цьому році тільки ми підписали 17 угод із партнерами з-за кордону. Це університети Сполучених Штатів Америки, наприклад, Oregon State University. Це Дармштадтський технічний університет із Німеччини. Це цілий ряд університетів із Європи. Серед наших партнерів, нових партнерів, це університети в Казахстані і в Узбекистані.
У рамках міжнародної європейської програми «Ерасмус» наразі двоє студентів навчаються в Литві. Радо приймають студентів за кордону і в УЖНУ.
Я хотів вчитися в Україну, І в мене такі батьки мене допомагали просто. Тобто я буду за кордон вчитися. Тут нам сподобається навчання, система для учоби, як до практичні заняття і до лекції. Бо тут є система, дуже добра система для навчання.
За 3 роки єгиптянин Хусам досконало оволодів українською мовою. Хлопець каже, вподобав українську культуру. Більше 450 іноземних студентів з 10 країн світу навчаються у виші краю. Це студенти з Індії, Мальдівів, Камеруну, Угорщини, Польщі та Австрії. Перевагу закордонні гості надають медичним, інженерно-технічним та юридичним спеціальностям. Тим не менш, сьогодні роботу в напрямку міжнародного партнерства в виші не припиняють, адже це чудова можливість для студентів та викладачів краю.
У Мукачеві обрали перелік кафе та ресторанів, що частуватимуть гостей фестивалю «Червоне вино 2016». У міській раді шляхом жеребкування також визначили, хто і в якому будиночку продаватиме їжу. Більше про результати жеребкування в сюжеті.
Сьогодні у Мукачівській міській раді визначили претендентів на їх розміщення у дерев'яних будиночках на відомому фестивалі «Червоне вино».
Сьогодні ми провели жеребкування закладів ресторанного господарства, щоб люди знали, в якому порядку розміщені заклади на території ярмаркового містечка. У нас поступило 16 заяв від ресторанного господарства, від представників, які згодилися і хочуть представити для наших туристів та й мешканців міста нові види якоїсь продукції, які будуть готуватися саме на святі.
Спочатку визначено перелік кафе та ресторанів, які годуватимуть мукачівців та гостей міста на фестивалі. А згодом провели жеребкування, хто у якому дерев'яному будиночку буде розміщуватися. Зі слів пані Мар'яни Дерев'яник, це роблять для того, аби учасники були впевнені, нікому не надають перевагу.
Це було прийнято рішення на оргкомітеті, щоб прозоро було, щоб не було ніяких звинувачень, що хтось комусь дав якусь перевагу. Зараз всі витягнули свій номерочок, всі задоволені і мають можливість подивитися, як їм підвозити товар, коли, як зручніше розмістити свою меблю, свої мангали і все. Для того тільки проводилося.
Свято для кожного, та не всі цьогоріч відзначатимуть новорічно-різдвяні дні у родинному колі. Перш за все, це стосується воїнів АТО, які перебувають на передовій, а також тих, хто постраждав внаслідок боїв і зараз на лікуванні. Однак і про них не забули. Зокрема, у Мукачівському військовому шпиталі влаштували невелику акцію, яку саме дивіться далі.
Хоч зимою навіть не пахне, без новорічного атрибуту ялинки свято навряд чи буде урочистим.
Це ялинка для атошників.
Три зелені красуні встановлять у трьох відділеннях шпиталю. Прикрашатимуть їх самі бійці. Волонтер каже, що так хлопці відчуватимуть святковий настрій.
У госпіталі лишаються около 30 чоловік, хлопців, які теж лишаються на свята і яким треба відчувати Заботу, що за них пам'ятають. При маленькому бажанні можна знайти той час і знайти желання, щоб щось зробити. Елементарно.
Новый год отмечать как-то на Закарпатье. Все-таки ни разу не был Мукачево.
Ну і яке ж свято без фруктового символу зимових свят – мандаринів. Їх для бійців передали разом з ялинками.
Новорічні свята, які наближаються, дозвольте привітати вас з цими святами, Різдвом Христовим, яке буде, Новим роком. Побажати вам якнайскоріше покинути стіни цього закладу і займатися далі тою справою, яку ви обрали.
Хоч Новий рік та Різдво більшість і не відзначатиме з родинами, втім, за допомогою небайдужих святковий настрій все-таки спробують створити.
Як думаю, буде.
Відчуття свята – це такий дуже внутрішній момент. У мене ще немає цього свята всередині. Тобто в мозку воно є, а всередині ще його немає. Думаю, прийде скоро. Хочеться в родинному колі, хочеться в колі своєї сім'ї.
Бійці із вдячністю прийняли подарунки. Головне, кажуть, що про них не забувають.
Кубок районної федерації із греко-римської боротьби завершив сезон спортивних змагань на Тячівщині. Серед учасників 150 спортсменів із 80 населених пунктів регіону. Турнір пройшов цими вихідними за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Найкращих борців, серед яких і одна дівчинка, нагородили медалями, грамотами, кубок вручили кращій команді району, а кожен спортсмен отримав солодкий подарунок. Як змагалися юні борці, розкажуть мої колеги.
Півсотні учасників різних вікових та вагових категорій із усіх куточків Тячівщини взяли участь у турнірі з греко-римської боротьби цими вихідними у Тячеві. Це свідчить про популярність цього виду спорту серед молоді.
В ньому можна займати місця, переможцями бути, кубки получати.
Коли на тебе нападуть, то не можна захиститися футболом, а на боротьбі хоч вержиш. Буду захищати людей у біді, коли хтось нападе на них.
Серед учасників кубку чимало досвідчених спортсменів, як то кажуть, вирощених у місцевих спортивних клубах, які вже не раз перемагали у змаганнях з греко-римської боротьби не тільки на рівні України, а й на міжнародному.
Боротьба – це один із самих красивих, самих витривалих видів спорту, які є, можна сказати, у світі. Вона пригодиться і всьому. Тут і треба як і фізична робота, так і думати головою, що ти робиш. Він дуже як разнообразний. І іменно в цьому він і гарний.
Батьки зі свого боку задоволені, їхні чада займаються спортом, не вештаються вулицями і розвиваються фізично та духовно.
Тому, щоб дитина була здорова, відповідальна, відповідала за других, за окружаємість друзей своїх, щоб здоровий був. Водимо вже 2 роки поспільно і середнього братика теж водимо.
Надіємося, що будуть чемпіони на будуще.
Досвідчені тренери допомагають юним спортсменам досягти успіхів у спорті. Неабияк чекають діти змагань, аби показати себе, тому залюбки беруть участь у подібних турнірах.
Сьогодні це актуально займатися даним видом спорту. І насправді у нас вже працює 4 відділення. Це місто Тячів, Тересва, Грушево і село Ганич. Хоч із району, десь із 80 сіл району приїжджають, привозять дітей сюди до нас займатися.
Кубок Тячівської районної федерації з греко-римської боротьби організували за сприяння народного депутата України Василя Петьовки уже ввосьме. Помічники народного обранця нагородили від його імені медалями та грамотами найкращих спортсменів у всіх вагових та вікових категоріях, серед яких одна дівчинка. Кубками відзначили кращі спортивні команди.
Хочу вас всіх привітати з перемогою. Я думаю, що ті всі, хто участвував, приймав участь. Але ви всі переможці, звичайно.
І на завершення турніру солодкий подарунок для кожного юного спортсмена.
З усмішкою на вустах та хвилюванням в серці молоді конкурсантки дефілювали на традиційному конкурсі «Міс Мукачево 2015». Озброївшись красою, талантом і вміннями, дівчата змагалися у трьох етапах. Тож, хто виборов першість, дивіться далі.
Дівчата ретельно готувалися до виступу та 25 грудня вийшли на сцену Закарпатського обласного театру драми та комедії, аби показати себе якнайкраще. У святі краси взяли участь 9 конкурсанток. Одразу ж після першого виходу красуні презентували себе і розповіли про своє хобі та вміння. Хтось співав, хтось танцював, а хтось читав власні вірші. Зал активно підтримував учасників оплесками. У дівчат були три виходи – в спортивному одязі, кежуал стилі та вечірніх сукнях. Судді довго не могли обрати найкращу. Зрештою, перемога дісталась 16-річній школярці Ользі Коцар. Саме вона представлятиме Мукачево на всеукраїнському конкурсі краси «Міс Україна».
Не було жодних хвилювань, впевнено почувалася собі, нам допомогли почуватися себе впевнено, ми один одного підтримували, вірили один в одного. Все було просто супер.
Першою віцеміс стала Ольга Нечипорук, другою віцеміс – Олена Фурть. Звання міс глядацьких симпатій дісталося Тетяні Петричко. Дівчата поділилися з нами своїми враженнями від участі в конкурсі в перші ж хвилини після нагородження.
Я дуже хвилювалася, емоції переповнювали, адреналін в крові <laughs> бурлив, але все було так і хотілося.
Чесно кажучи, перед самим конкурсом хвилювання зашкалювало. Але от на репетиціях були між дівчатами якісь неполадки, але зараз ми так об'єдналися, все було настільки щиро, чесно. Я просто не можу передати, щиро вболівала за всіх дівчат, за всіх учасниць, кожна і талановита, і красива, кожна заслуговує на титул «Міс Мукачево».
Всі переможниці отримали подарунки від організаторів, а володарка титулу «Міс Мукачево 2015» – тур Європою.
Різдвяно-новорічна виставка Закарпатської школи художників стартувала у міській картинній галереї.
Насолодитися зимовими пейзажами і абстрактними думками молодих художників поціновувачі мистецтва зможуть протягом 2 тижнів. На виставці побувала Ірина Ковальчук, яка розповість більше про витвори, представлені у картинній галереї.
Живопис та графіка на новорічну та різдвяну тематику. 35 картин представили закарпатські художники на суд поціновувачів прекрасного. Виставка стартувала напередодні свят у Мукачівській міській картинній галереї. Приємно здивувало, що серед перших відвідувачів чимало молоді.
Всі картини подобаються. Я вже вмію малювати машини. Скоро і мої картини тут будуть висіти.
Кожна картина по-своєму якось цікава. На даній виставці особливо привабливі картини, такі більш до абстракції, такі як Іванчо, Лакатош, ось ззаду нас, дуже цікаві картини. Новорічна, але є і чуть-чуть і не новорічних картин. Ну, дуже мені подобається виставка.
Серед 19 авторів виставки – художники різних вікових категорій та напрямів творчості, але всіх об'єднує одне – любов до рідного краю.
Дуже подобається з символами працювати, з символізмом якимось, щоб у роботі була ідея. Можна, щоб художник бачив в цьому тільки заробіток. Тоді це буде ремесло, а не творчість. Потрібно завжди творити від серця.
Людина завжди тягнеться за красотою. Красоту можна побачити всюди, але саме краще її побачити там, де вона ще не спорчена, не вирублена. І йдемо в гори, шукаємо щось, якийсь дух закарпатський.
На відкритті різдвяно-новорічної виставки зібралося чимало митців. Вітальне слово сказав член Національної спілки художників України Іван Бровді.
Робіть тому, що це єдине, чому ми радуємося і раді чого живемо. У нас більше не є нічого. І ми посвятили своє життя мистецтву і будемо йому вірні до кінця.
Оцінити творчі здобутки закарпатських художників та долучитися до прекрасного можна протягом 2 тижнів. Саме стільки триватиме різдвяно-новорічна виставка у міській галереї.
Такими були головні новини цього дня. Дякую вам за увагу і за те, що довіряєте нам. Бережіть себе. На все добре.